Ставимо ноги на ширині плечей, руки накладаємо одну на одну у формі тризуба, кладемо на грудну клітину, заплющуємо очі і уявляємо іскру всередині серця. Дихання спокійне, про себе або неголосно виголошуємо молитву, афірмацію, мантру. Розплющуємо очі, розтираємо долоні. П'ястком кисті обома руками тиснемо у заплющені очі. Далі аналогічно тиснемо вуха. Фіксуємо великі пальці під підборіддям. Зігнутими фалангами розтираємо лінію вилиць. Складаємо руки у тризуб і робимо легке постукування в русі по шийному відділу хребта. Тризубом розтираємо чоло від скроні і до скроні. Обидві руки виводимо перед собою. Великим вказівним і середнім із зусиллям проводимо по внутрішній стороні руки, тризуб кладемо на грудну клітину. Лівою рукою здійснюємо постукування на пупковий центр і назад на руку. Розкриваємо тризуб. Великі пальці перпендикулярні кистям. Розтираємо черевну частину за годинниковою стрілкою. Праву руку розміщуємо на ліве стегно, ліву на праве. За годинниковою стрілкою розтираємо неповне коло. Трьома пальцями обох рук розтираємо із зусиллям внутрішню частину ніг, знизу від стопи догори, розкриваючи грудну клітину з ліктями. Крутимось на п'яті за годинниковою стрілкою п'ять разів. Складаємо руки у мудру вітру. Великі пальці накладаємо один на один. Споглядаємо на пучки вказівних пальців. Лягаємо на спину на килимок. Долонями тримаємо опору паралельно стегнам. Піднімаємо невисоко одночасно тулуб і ноги, опираючись на сідничні пагорби. Грудна клітина максимально відкрита.
Пальці ніг тягнемо на себе. Вдих і видих синхронізуємо з рухами. Коли ми піднімаємось, робимо вдих, опускаємось, видихаємо зі звуком щі. Вдих і видих. Стаємо на коліна. Пальцями ніг опираємось на килимок. Долоні фіксуємо на поясниці. Робимо вдих, прогинаючи голову і хребет назад. Видих на звук щі. Голову повертаємо у початкову позицію і доводимо підборіддя до грудної клітини. Грудна клітина максимально розкрита. Прогинаємось, робимо вдих, повертаємось назад, видих на щі. Видихаємо до кінця. Стаємо на долоні стегнами донизу, кисті розвернуті, стопи паралельні. Робимо вдих, голову закидаємо назад і вигинаємо тулуб. Видих. На звук ща повертаємось у початкову позицію, підборіддя доводимо до грудної клітини, грудна клітина максимально відкрита. Синхронізуємо рухи і дихання. Закидаємо голову, піднімаємо тулуб, вдих і видихаємо. Стаємо на долоні і на ступні стегнами догори. Робимо вдих, прогинаючи голову, погляд спрямовуємо на стелю. Видих на звук щі. Піднімаємо стегна, тягнучи їх догори. Стараємось, щоб руки зі спиною були прямими і прямі ноги. Якщо важко, згинаємо їх в колінах. Вдих і видих. Ставимо ноги на ширині плечей. На грудну клітину кладемо тризуб. Робимо вдих і видих на звук щі. При цьому руками вібруємо на грудній клітині. Вдих. Переносимо вагу тіла на одну ногу. Тризуб розвертаємо, долоню накладаємо на дорзальну частину, руки накладаємо зверху на коліно. Вдих здійснюємо, закидаючи голову догори, і видих на звук щі. Голову повертаємо і дивимось перед собою. Грудна клітина максимально відкрита і прогнута. Під час нашого видиху Руки на коліні вібрують. Через тризуб на грудях міняємо ногу. Вдих. Стаємо в широку стійку ногами. Одне коліно призігнуте, інша нога пряма. Вага тіла максимально перенесена на зігнуту ногу. Тулуб перпендикулярний ногам. Виводимо рукою чашу над коліном ззовні. Беремо вдих. Видих на звук щі. Інша рука проходить паралельно, робить рух по внутрішній частині прямої ноги. Поглядом стежимо за рукою, яка перевертає чашу. Через тризуб міняємо ноги і продовжуємо, робимо п'ять разів. Призігнуту ногу підбираємо під себе, іншу паралельно вільно відводимо в сторону. Беремо вдих, пряму руку виводимо в сторону, іншою проводимо від грудної клітини до долоні. Назустріч рухається та рука, що в стороні. Поглядом ведемо долоні. Через тризуб міняємо ногу і продовжуємо ще п'ять разів. Сідаємо на одну ногу, іншу виводимо перпендикулярно в сторону. Пальці ніг тягнемо на себе. Вдих беремо, закидаючи голову. Видих на звук щі перед собою. Руки складені, долоня на дорзальній частині. Фіксується вище коліна і вібрує. Синхронізуємо рух і дихання. Потім беремо вдих, закидаючи голову, видих на звук щі і розкритим тризубом розтираємо ногу з розтягуванням. Тулубом тягнемось до ноги, видихаємо перед собою. Через тризуб міняємо ноги і повторюємо всі ці рухи. Ставимо ноги на ширині плечей, грудна клітина відкрита. Складаємо руки в тризуб на грудях, заплющуємо очі, уявляємо іскру в серці. Тримаємо її стільки, скільки можемо. Потім розчиняємо іскру, відкриваємо очі. Дякую всім за практику.